Мала рукописна літера Б. Букварний період. Послухайте вірш і скажіть, в яких словах ви почуєте звук Б. Білка бігала багато, бо шукала в лісі брата. Брат на дереві сидів і смачні горішки їв. Поки знайде білка брата, будемо всі букви знати. Називаємо слова, в яких ми почули звук Б. Білка, бігала, багато, бо, брата, брат, білка, будемо, букви. Так. Отже, сьогодні ми познайомимося з малою рукописною літерою Б та її елементами. Навчимося писати маленьку літеру Б. Давайте з вами розглянемо, з яких елементів складається буква Б. Вона складається з двох елементів – малого овалу і подовженої похилої лінії, загнутої вгорі праворуч. Починаємо писати літеру трохи нижче від верхньої рядкової лінії. Спочатку пишемо малий овал, потім, не відриваючи руки, ведемо подовжену похилу лінію вгору. Біля верхньої міжрядкової лінії плавно заокруглюємо праворуч і по верхній міжрядковій пишемо коротку горизонтальну лінію. Пишемо підрахунок. І раз, і два. Пропишіть, будь ласка, у повітрі кілька разів, а потім попрацюйте в зошитах.